Бікборди будуть,
Та да, триста тисяч, я це думаю, хто б, хто б дав би. На, на
щоб почіп.
Миру по нитке,
борди, да.
То Вілкул висить уже тошнить.
да, на бікборди готові.
Так він п'ять років справився, йому можна висіти, гроші вже не те.
Ну да, уже тошнить.
Нам його доповідь, що планує він зробити, не цікаво. Мені дуже цікаво, що зроблено і чого не зроблено.
Да, да.
А що планується, це, це я буду розказувати, що я планую.
І чому? Да.
Це я можу розказувати, що я планую.
Да.
А йому, щоб він планує, розказувати, хай отчет.
Зробить публічно.
Пройде, да.
Хорошо. Все уже по- о поддержке высказали.
Скажіть, будь ласка, в якому...
Ждемо офіційну заяву від Б П П і завтра, післязавтра Ляшко і Тимошенко зроблять лідери фракції, будуть робити заяву.
Що?
Наші місцеві, да, і Тимошенко.
Пані Валентина, пані, пані Валентина.
Ну, письмово чи усно, але Березюк,
Да, чіпилася як
Пообещал.
кліщ.
да, сказав, буде вести перемовини, тому що там
Там наші речі.
Кандидат депутат.
є ситуація по іншим містам, де вони також хочуть, щоб підтримали їхніх кандидатів, і зараз розглядаються ці кандидатури.
Николаев.
Не Ніколаїв, там вийшов у них, їхні, да, батьківщини вийшли кандидати в інших регіонах у другий тур, і Б П П вийшли у другий тур.
А, ихняя, Батькивщина.
І тому зараз, да, да, якась там є
Взаимная поддержка.
Ну, правильно, так має бути.
ситуація по переговорна.
Ну, так.
Зараз в переговорному процесі. Ну, я думаю, що до кінця тижня,
На что, на что ставят цифры, это будет
да, я думаю, що буде сказано.
Це коли?
Не знаю, може в п'ятницю.
Е, Соболєв приїздить в п'ятницю?
Не знаю. Не знаю, тому що у них там така напружена сесійна неділя, що вони там як кругом голова йде.
Ну, ясно. Скажіть, в якому стані формування дільничних комісій?
Все нормально.
Ну, працювали?
Та яка різниця, скільки? Хоч один, хоч два чоловіка, головне, щоб були зуба, зубаті.
свои.
Наші люди загризуть лю, любих проплачених комунальних роботників.
Конечно. Мы их научим, кто не умеет.
Нам, нам все рівно. Немає значення кількість. Немає значення кількість. Знає, має значення як.
Має значення якість, так. Ну, хотілося б вірити, що вони настільки будуть всі я- якісно працювати.
Якість.
Так, будемо надіятися.
А ця комісія територіальна залишається в тому ж самому складі?
Територіальна, ми районні комісії будуть рахувати районні, ми районні комісії будемо деяких членів замінимо.
В цьому складі.
Ми поставимо тут районні
Районе остаются, да?
Тобто з дільничок везуть в район е, рахувати, а район...
і міська. Ні, да, з дільниці везуть в район, да, да. Все таке район, да, буде, да, район буде рахувати.
А,
Сьогодні зі Львова, сьогодні зі
По району.
Да, два.
Львова зателефонували, сказали, що будуть вести в район. Якщо у Львові везуть в район, то я думаю, в Кривому Розі не можуть бути такої.
та їм вигідно в район
А ще
Ні, ну, ви знаєте,
везти.
хіба Львов визначає місце підрахунку на сьогоднішній день?
я щось, я щось... Ні, визначає,
Чи Ц В К
Ні.
визначає, визначає закон.
має постановою своєю затвердити?
Закон все прописує.
Я думаю, що, мабуть, закони може бути
Визначає закон.
Закон.
постанова Ц В К.
Можливо, мож, да, можливо, вони просто повторюють ту схему, що результати на по меру м, везли в е, районні комісії.
Ну, в районній комісії, ну, ну, протоколи,
А вони вже нам будуть вести узагальнені
Сім, по- сім районів.
да, узагальнені протоколи, да.
протоколи. Протоколи.
Тому ми там замінимо, ми поставимо туди таких людей, які зараз не стали кандидатами. Ну, то,
Угу.
Депутатами.
Правильно, правильно.
то, то, да, то есть, тобто не стали вони депутатами, але вони були кандидатами.
Да, да.
І тому будуть дуже суттєво підсилені комісії.
Районы.
Районні комісії будуть підсилені такими людьми, що вже давить вони там
Хорошо.
А депутаты могут быть членами комиссии?
морально не будуть. Не можуть, не
Не
Не можуть,
Депутаты
закон,
можуть, не
звичайно,
не
можуть.
не могут.
можу.
не можуть.
Почему? Ну так решили.
Ну, закон такий.
Кандидат в депутати. А, це коли йдуть
Це вже вони
А, коли йдуть,
вибори, вони вже депутати,
депутати, все,
а, да, да,
да.
конечно.
Не
мабуть, мабуть, можуть, можуть.
Боже, Валечка, сядь, пожалуйста.
кандидаты, а именно депутаты.
Ну да, да, мабуть, можуть, да.
Саме депутат.
Могут, могут.
Ви хочете бути членом районної комісії, так це на постійній основі.
Ну а як же?
Ні, ні, я, мабуть, ні, я більше згожусь по
Ну нічого. Ні, нас там укроп, укроп виявив бажання, є такі кандидати, наші кандидати є. Я думаю, що буде, будуть вони дуже раді.
Правильно.
Це вже, це вже будуть не ті вибори, не перший тур.
Це буде по-інакшому.
Це вже буде, це
Буде
А в районной
вже
спорт.
комиссии
буде весело.
Саме головне запобігти каруселі на дільниці, тому що каруселі були в цих виборах.
Ну, якщо будуть, дивіться, ми надіємося на опору, ми надіємося, що прийдуть із інших міст депутати, самопомічі, народні депутати з інших міст, там, з Марганця, з Дніпродзержинська прийдуть, з Києва приїдуть, будуть спостерігачі із тих наших кандидатів, які були кандидатами, які є депутатами.
Для контролю. Угу.
Тобто, ну, це вже буде найбільш такий суттєвий контроль.
Мене дуже хвилює Тернівський жовтневий район. Це оплот, е, ви знаєте кого, і чи будуть там
Да.
Ингулецкий
наші люди, які зможуть контролювати, бо самі ці райони дали більшу кількість голосів за
сто, сто шістдесят, скільки там, двісті шістдесят, там двісті вісімдесят комісій, двісті вісімдесят чоловік. Ми, ми, ми зараз взяли оцю,
двісті дев'яносто три комісії в місті.
из больницы.
оцю простинь, всі кандидати від кожної партії, ну такі основні, яких ми знаємо, які балотувалися.
Угу.
І я буду, я там їх знаю їх половину.
і Інгулецький.
Лічно. І буду лічно просити кожного, щоб вони були спостерігачами.
І, Інгуль, і, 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 і Інгулецький, це три райони, які, ну, це повний, так сказати.
От я знаю, що Інна, Інна Іванченко не може бути членом комісії, але спостерігачем вона точно може.
Я пойду
Вона
А,
членом комиссии.
член
Ні, вона,
а член комісії, так?
сім'єю.
я вважаю, що більше, от, Юрій Валерійович, так, от на мою, на, ні, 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 на мою думку, повинен бути член комісії,
Да. Спостерігач, мабуть, спостерігач, мабуть, більше даже має член,
Конечно.
який постійно
член комісії.
Конечно, он же
контролює процес.
Обов'язково має право голосу.
протокол, он же в процессе.
Він, він має право голосу, він отримує протокол, а не копію протокола. От, тому саме головне спостерігачі, на мою думку, от я як уже багато приймаю участь в виборах років і в багатьох виборах, тут повинен бути зубаті члени комісії.
Попитаю, як взяти протокол.
Ну, ясно, ну і спостерігач спостерігачу роль.
Да, можливо, да. Можливо, но <coughs>
Да, там якщо спостерігач буде.